Вітаємо вас на каналі Левеня Квіз. Тут ви знайдете багато пізнавальних квізів та веселих вікторин. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми пропонуємо зробити свій вибір. На тебе чекає двадцять складних та непередбачуваних варіантів, які змусять тебе подумати. Що ти обереш? Натерти мозоль чи порізати палець? Ти будеш грати в шахи чи лазити по будівництву? Це складний вибір. Зроби цей вибір правильно, від цього залежить твоя безпека. Палити багаття чи спалити будинок. Обери свій улюблений напій – какао чи трав'яний чай. Що ти будеш їсти – фастфуд чи домашня їжа? Проживеш без гри в Roblox чи краще відмовишся від Minecraft? Гарно подумай і зроби вибір – автомобіль чи електросамокат. Це дуже екстремальний вибір – укус лиса чи укус собаки. Обери, що для тебе краще – кучеряве волосся чи кучерява борода. Що ти обираєш? Будеш їсти хробаків чи лічинки? Будеш спати всю ніч чи обереш грати всю ніч в Roblox? Зроби правильний вибір – ходити без зуба чи ходити лисим. Вибери машину мрії – Тесла чи Порше. Яку колу ти вибереш – вишневу чи ванільну? Подумай гарненько – грибок нігтів чи зламана нога. Який вибір зробиш цього разу – спати на підлозі чи спати в наметі?
Зараз треба обрати улюблену погоду – сонце або дощ. Ніколи не чистити зуби чи ніколи не митися. Зроби правильний вибір. Поставиш лайк на цьому відео чи підеш чистити унітаз. А ну бігом йди ставити лайк. Який вибір зробиш цього разу? Загубитися в печері чи на безлюдному острові? Хто твій улюблений блогер? Зак Кінг або, може, Містер Біст? Вибери, на чий концерт ти б хотів піти – Шугар або Степан Гіга. Не забудь підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.